Так, добрий день, колеги. Нарешті всі зібрались. Нам потрібно провести засідання спільної комісії для того, щоб включити питання до порядку денного позачергової сесії. Значить, на цю сесію у нас виноситься два питання. Перше – це про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 24 рік. І друге питання – уповноваження міського голови на підписання меморандуму. В когось є?
Друге питання можете не обговорювати. Все понятно, первое дело.
Да. Давайте ми проголосуємо, колеги, перше питання винести на сесію. Хто за? 20 за. Друге питання.
Да, будь ласка.
Кажіть.
Доброго дня, шановні депутати. Нашими партнерами, представництвом Датської ради у справах біженців в Україні було визначено термін підписання меморандуму про взаєморозуміння між Первомайською міською радою і представниками Датської ради, а саме 12-13 грудня цього року. Мова йде про проект щодо створення притулку для осіб, постраждалих від насильства. Зі сторони управління соціального захисту та Первомайської центру соціальних служб було здійснено ряд дій. Узгоджено текст меморандуму з юристами, внесено зміни та доповнення до нього, надіслано стороні для остаточного узгодження. Підготовлено проект рішення міської ради про уповноваження міського голови на підписання меморандуму про взаєморозуміння на позачергову сесію міської ради. Однак наші партнери не встигають узгодити текст меморандуму зі своєї сторони. Саме тому прохають нас перенести розгляд даного питання на наступну чергову сесію.
Все, колеги, хто за, щоб ми перенесли це питання, тому що його треба доопрацювати, щоб на слідуючу сесію винести. Хто за? Все, 20. Все, дякуємо.